Доброго дня. Покажу вам, ось доїхали у нас ще дві автівочки. Ось така жовтенька і е, чорна. Зараз у нас є Peugeot E двісті вісім е, в трьох кольорах. І е, всі троє це G T комплектація, G T Line. Вони трошки різні по комплектаціях, але G T це як базове, вже там різні опції є. Це повністю чорна. <clears throat> На чорних дисках є другий комплект гуми. Е, п'ятдесят кіловат на всіх машинках стоїть п'ятдесят кіловат батарейка. Запас ходу триста п'ятдесят кілометрів. Дуже м'яка, дуже прудка, дуже така, ну не знаю, мені дуже сподобалось, я покатав, мені було можливість на бага-, на багатьох автівках покататися, але ну, сподобалась машинка реально. Безключовий доступ, G T комплектація. От на такому салончику цікавезна машинка, колір фантастичний. Буковка Є, C C Sport, швидкий. Ззаду достатньо місця ще на двох-трьох людей, як треба багажник. Ось G T Line, багажничку зарядки, місце на чемоданчики, на все таке. Чорна комплектація така сама на такому самому салоні. <clears throat> Блакитна автівочка, де трошки інша комплектація, зараз без ключиків для неї. Але вона ще йде з панорамою. Ой. Так, цінники, дивіться, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дуже малий пробіг, до речі, тут п'ятдесят чотири тисячі, тут, е, п'ятнадцять триста тридцять три, пробіг дев'яносто шість. Оце красунечка в чорному кольорі. Фантастичні машинки. Е, нагадую, шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Е, в Павла Усенка вісім, приїжджайте, підбирайте собі електроконяку, щоб можна було в цьому році вже обов'язково сісти на електро. Гарного дня, бережіть себе.